Сядь зручно на краєчок стільчика з рівною спиною або в позі лотоса. Перша нога ліва, потім права. Долоні поклади вгору, руки на колінки. Закрий очі і зроби глибокий вдих і повільний видих. І відчуй, як твоє тіло розслабляється, як сповільнюються думки. І зроби ще три глибоких вдихи і видихи. І відчуй, як з кожним видихом твоє тіло стає важчим, стабільнішим, наче ти зливаєшся з землею. І скажи подумки або вголос: Я тут. Я у своєму тілі. Я в безпеці. І уяви, що з твоїх стоп виростає коріння, і воно проникає глибоко-глибоко в серце Матері Землі. І з кожним вдихом ти втягуєш у себе її тепло, її силу, її турботу. Відчуй, як ця енергія піднімається вгору, наповнюючи твої п'яточки, ніжки, живіт, груди. І земля каже тобі: я даю тобі стабільність, силу, турботу. Прийми мої дари. А тепер відчуй над собою яскраве золоте світло. Це енергія Творця, джерело любові та благословення. Воно ніжно спускається у твою маківку, наповнює твої думки ясністю, а серце теплом, душу безумовною любов'ю. Творець каже: я даю тобі любов, благословення і нескінченний потік можливостей. Прийми мої дари.
І відчуй, як потік землі піднімається знизу, а світло Творця спускається згори, і вони зустрічаються в твоєму серці. І тут утворюється велика золота чаша. Ця чаша – твій центр прийняття. Уяви, як у неї починають литися всі блага, яких ти потребуєш. Любов, підтримка, здоров'я, гроші, натхнення. Ти нічого не робиш, ти просто приймаєш. І якщо з'являється сором чи провина, дозволь їм розчинитися у золотому світлі. І повторюй подумки або вголос. Я дозволяю собі приймати. Я гідна безумовних дарів. Я відкриваюся достатку. І зараз поклади руки на серце. Відчуй вдячність землі, вдячність Творцю і вдячність собі. Зроби глибокий вдих і на видиху відкривай очі. Ти у потоці прийняття.